Нідов. П'ятий Валерій Бондаренко, шостий Максим Каленчук, сьомий Станіслав Куліш, дев'ятка сімдесят два, капітан номер вісімдесят сім, центральний захисник. Шостий Кирило Ковалець, сьомий Микола Мусолітін, шістнадцятий Артур Новотрясов, Олександр Машнін номер двадцять, тридцять дев'ять Денис Балан, сорок другий Євген Зубейко, шістдесят. Єдиний нападник сьогодні йому буде багато допомагати Пономар. Атака лівим флангом від Олександрії. Можна пробивати з такої дистанції. Пішов перший удар у сьогоднішньому матчі. Прийшов цей прохід, звідки прийшов цей удар з лівого флангу, там, де поки що немає. Зубейко, Бацула. Саме до Одеси. Знову навіс, знову м'яч у Третьякова. Бирання за Чорноморцем. Ковалець! З ударом не одного разу демонстрував це. Знає, що таке забивати дуже відповідальні моменти. Знати на сторінку YouTube Футбол Хаба. Передача вперед. Вихід сам на сам. Удар і один нуль. Чорноморець все ж таки стрімкою, швидкою атакою за рахунок швидкості Третьякова. Розуміє Третьяков. Давайте дивитись. Кирило Ковалець. Пам'ятаєте його жест від Третьякова? І буквально п'ять хвилин назад у ту зону Третьяков не побіг. Тепер побіг і одразу, таке враження, не піднімаючи очей, Кирило Ковалець ну, зробив цей гол, вивів Третьякова сам на серед. З центру переходить атака на фланг. Тут знову порушення. І знову просто відверто в ногу. Ну, б'ють Зубейко. Я так розумію, тут друга жовта для Чорнія. На один так. Додатково буде заміна по перерві. Давайте ще раз дивитися. Прямою ногою туди в ахіли. В ахілло, так, у праву ногу. Ситало мають додати швидкості Олександрія, але знову на швидкості грає Чорноморець. Знову вихід сам на сам! два нуль! Хобленко. І як зіграла заміна Олександра Бабича. Одразу ж Хобленко дякує головному тренеру. Знову все Чорноморець робить на швидкості. Але дуже спокійно на цей забитий м'яч реагує головний тренер Чорноморця. Що, другий асист Ковальця.
Ну і радість вболівальників. Сам перехопив Кирило Ковалець і дав туди вхід в робочу праву ніжку на Хобленка. Тут вже якщо у Третьякова, коли він забивав перший м'яч, був лише один глядач, який дивився йому в спину, це був Бацула. М'яч вже у штрафній зоні Чорноморця атакує Олександрія, але рахунок вже два нуль. Але гарна нагода за і Калинчук біля м'яча. Шостий номер Олександрії розбігається. Безрук. Безрук буде реагувати якраз на дальній кут, на правий від себе, але реакція. Удар в бік воріт, блокує його Ковалець. Ще один удар! У ближній кут вхід пробивав Бацула. Олександрія в атаці. Тут що, пенальті чи штрафний? Поклав руку на суперника Зубейко. Навіть Третьяков. Вдвох тут захищалися, неподалеку був і Зубейко. Третьяков має жовту картку. Цуріков розкручував суперника. Третьяков допомагав. Вдвох відпрацьовували на фланзі, но майже біля лінії. Якщо лінія, то це пенальті. Третьяков друга жовта. десять на десять. Не все так просто для Чорноморця. Розігрує цей стандарт. Удар по воротах! Замріявся Бондаренко. Замріявся центральний захисник, міг забивати. Такий потрібний м'яч для Олександрії. Положення поза грою. Агресивніше пішли олександрійці вперед. Цуріков і його передача з флангу. У штрафний майданчик. Падіння і пенальті. Лівий захисник Чорноморця Балан, який врятував у першому таймі. Награв на пенальті. Давайте дивитися. Ну, тут навряд чи буде прекрасно видно. Лівою ногою підсікнув. Знову ж таки буду згадувати такий вид спорту, як дзюдо. Ну, суперника. Пенальті, який буде виконувати Грицюк. Розбігається Грицюк, пробиває, робить рахунок два один. У Олександрії є більше, ніж десять хвилин для того, щоб спробувати врятувати цей матч. Грицюк, який з'явився на заміну. двадцять другий номер Олександрії забиває. З пенальті робить рахунок два один. Не вгадав тут Безрук.
Куди слід віддавати? Ось вже і Кирило із м'ячем пішов на зближення, обігрує суперника. Кирило Ковалець м'яч під лівою ногою пробиває! Крейсерська швидкість широким кроком у Кирила Ковальця, але як пройшов він Пашаєва, зайшов далеко в кут. Можна було б і пробити з цієї відстані Грицюк, але віддає передачу, вихід сам на сам. І рахунок стає два два. Показує на центр Віталій Романов. Сітало працювало і заміна від Володимира Шарана, так само як заміна і від Олександра Бабича, коли забивав Хобленко. Олександрія вимучує все ж таки другий м'яч. Як би важко сьогодні не було Олександрії, але два два. З два нуль вилазить Олександрія. Грицук, його передача, яку триходівку розпочав Грицук. Пономар ледь ногу не відірвав Пономарю Безрук. Але там ще й Сітало був на місці. Дуже потрібний час. Зробив рахунок два два у дуже важкому матчі для Олександрії. Є від забігання від партнерів, тримає м'яч, віддає у центр. Ковалець із м'ячем може і пробити Кирило над поперечкою. Але кутовий.